Мене сьогодні кабачкові голубці. Кому цікаво, заходьте на канал і будемо готувати разом. Для кабачкових голубців нам буде потрібен фарш, у мене куриний. Потрібна буде морква, цибулька. Для кабачкових голубців нам ще знадобляться, звісно ж, кабачки молоденькі. Зараз ми їх приведемо до ладу, пообчищаємо. Також нам буде потрібен рис. Круглий рис, пів стаканчика, грам 100. Для соусу нам знадобиться томатний сок або соус. У мене домашній такий соус. Залишки залишилися, треба їх використовувати. І сметанка. Все, зараз будемо формувати наші голубці, заливати соусом. Потрібні будуть ще спеції, звісно. Так, кабачки я помила, зараз пообрізаю, зроблю з них красоту. Пообрізаю ці хвостики, пообчищаю. Кабачки підготували, зараз наріжемо їх на слайси. Готуємо слайси, такі гарні, ось, широченькі. Підготуємо овочі для засмажки. Моркву натрем, цибулю наріжемо. Так, цибуля і морква готові. Робимо засмажку. Засмажка підсмажується. Зараз вона вже майже підсмажилася. Так, засмажку я вимкнула. Хай трошки охолоне, і будемо додавати до фаршу частину. Зараз я промию рис і відварю 1 до 2. Закипить і виключу. До фаршу додаємо сухий часник за смаком. Так, чорний молотий перчик теж за смаком. Солимо. До фаршу додамо частину засмажки, моркви і цибульки. Так.
Так, додамо рис, частину рису. Я не хочу весь рис додавати, щось його там багатенько. Я його промила, відварила і промила. Так, частину рису додала, все ретельно перемішаємо. Так, фарш до наших голубців готовий. Все, будемо зараз формувати голубці. Нарізали достатню кількість слайсів. Зараз ми їх там переберемо трошки, якісь менші оставимо, якимись меншими такими, може, накриємо десь або вниз положимо на форму. Все, будемо формувати наші голубці. Формуємо наші голубці. Я вже от скільки вже два ряда заформувала, у мене розрядився телефон, тому я не знімала. А зараз продовжуємо. Беремо одну пластиночку. Можна руками, можна, звісно, взяти ложечку, якщо вам буде удобніше, і скручуєте отак в трубочку, гарненько так все скручується. Дуже-дуже удобно, все добре робиться. Так, можете м'яска трошки, фаршика трошки більше класти. Все тримається. Отак от гарненько скручується. І у нас навіть багато і фарша, і буду робити дві, мабуть, порції. А їх, може, можна і заморозити, якщо що, якщо багато. Може, ще я заморожу, не знаю. Так. Оце отакі у нас гарнезні виходять фаршировані кабачкові голубці. Да? Так, десь є маленький, десь є більший. Я роблю їх по два штучки, ложу, де мені не подобається. Так. Отак. Трошки вирівняла отак, от, щоб фаршик не вилазив, і все, положила. Так. Ось так, все. Так, я формую далі. Кабачки мої сформовані. Зараз добавлю трошки на них моркви і цибульки. Так от. Отак трошечки. В томатний соус добавлю десь 3 ложки сметанки. Я більш люблю, щоб був сметанний соус. А ви зробіть, як любите ви. Добре перемішаю. Заливаємо соусом наші кабачки.
І в розігріту духовку ставимо хвилин на 40, може 45, десь отак приблизно. 40 попечемо і будемо дивитися, достатньо чи ще хвилин 5 додамо. Кабачкові голубці приготувалися. В духовці були майже 50 хвилин. Не годину, ну трошки менше години. 50 хвилин були в духовці. Юшечка там є. Я їх не закривала, не прикривала фольгою. Вони в мене були відкриті. Юшечка тут є. Все добре, дивіться, які вони гарні. Ось. Протушковані, звісно. Гарнезні. Ось такі у нас голубці. Всім смачного, дякую за увагу. Приходьте на канал.